Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцять третє, що в нас? Лютого вже. О, Боже, яке лютого? Грудня, двадцять третє грудня, вибачаюсь. Дніпропетровська область, у нас випав сніжочок. От так от, це в наш дальній-дальній точок. Да, тестьові вулики, які підігнав йому сім'ї. Так, е, підігнав йому дві сім'ї. Ну, коротше, зробив з них п'ять, а потім вернулось до дві. Але суть відео не в цьому. Суть відео про друге. Е, зверніть увагу, зараз у нас деякі льотки засипані снігом. Да, от на тому вулику так точно. І що хочеться сказати, потрібно, то що я пам'ятаю, чи не потрібно. Пам'ятаю, як у нас батько в мене працював, він, і коли в нас дуже великі сніга були, він мені казав обов'язково промети їм льотки. І от я зараз спостерігаю, да, за різними каналами, коли навіть і навіть рекомендувалося, да, в таких дуже холодних регіонах прямо ж, скажу, закапують вулики. І хочу показати, чи потрібно ж відмітати льотки, розчищати, чи не потрібно. По-перше, це шкодить бджолам чим, то що це лишній шум. Лишній шум, і він дуже сильно заважає. По-друге, якщо дуже придивитися, от тут, наприклад, у нас видно, да, от, е, така щілинка. В деяких, наприклад, вуликах таких щілинок не видно. Да, от, типа, засипано, типа все. От, наприклад, ось сюди дивимося, ну тут нема щілини, нема щілини, нема щілини, нема щілини. І що робить? Задихнуться вони чи ні? А ось у нас дирочка. Вони самі, коли дихають, сніг розтає, бо теплий воздух виходить. Це по-перше. По-друге, навіть якщо їх засипе повністю, то вони не задихнуться. Чому? Сніг у нас дихає, да, сніг пористий, і повітря пролазить. Єдине, якщо його, наприклад, повністю з горою засипе і зверху буде обледеніння, да, льот, тоді це якби створить деякі проблеми, то що льот у нас повітря не пропускає, але це ж знову питання, якщо повністю буде обледеніння. Якщо ми придивимося ось в цю дирочку, да, цей отвір, бо дирочка в жопі, а це технологічний отвір, то ми побачимо, що у нас все дуже чудово, бджоли самі розбираються, що їм робити. Вони, я думаю, жити хочуть більше, ніж ми, як показує практика, да? То вони, думаю, за мільйон років придумали, як виходить з даної ситуації. Тим більше, коли вони живуть в дуплах, а в дуплах у нас тільки один льоток, ну максимум десь там може щось тріснуть, але вони в основному це все заліпляють. І от бачимо, да, все прекрасно. Я зараз поки що подивлюсь, Усередину показувати вам не буду, бо я сьогодні сам. А чо не буду? А давайте й подивимося, да? Чо не буду? Можна ж відкрити його, поставити на паузу, а потім заново зліпити. Так от, давайте зараз подивлюся. Я роблю іноді перевірку, як вони сидять, оцінюю їхню силу і потім вже на основі цих даних я приймаю сразу рішення, що робити ми будемо з ними весною, в які треба лізти, в які не треба. Ладно, зараз відкриємо і подивимося, що в нас всередині. Так, відразу що кидається мені в очі, це оцей ось іній. Цей іній, це значить, що в нас, що поганенька вентиляція. Так, і відразу дивимося, в мене тут лежить, в деяких, чесно кажу, в деяких лежить, в деяких не лежить, от в кого лежить, того лежить, в кого не лежить, утеплювач того не лежить. Тут я нагадаю, вони були, перелізли на порожні рамки. Отут були порожні рамки, прийшлося витягувати їх. Я прогнозував, що тут буде шість вулочок, але ми зараз подивимося, скільки ж у нас тут вулочок бджіл сидить насправді. Так. Ой, навіть не знаю тут. Дебеляча, дебеляча. Так, як практика показує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і навіть восьма є. Це, мабуть, сім'я, яка злетіла, вона зараз тусе тут. Так, ну, що я хочу сказати, це от в мене перше в житті такої сили, брешу, вдруге в житті такої сили сім'я. Зараз ми їх акуратненько спробуємо закрити. Ну, мені подобається остання вулочка. Така собі, але в основному дебеляче. Так, поки що закриємо кої-как, а весною прикриємо вже нормально. Так, оп-оп. Так, і прикриваємо. І, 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 і все. В принципі, все. Треба їм десь тут зробити, хоча воно так дихатиме нормальну вентиляцію. І все, вони у нас далі йдуть зимувати. Так, друзяки, а ось другий зараз подивимося. Тут навіть у нас рамки лежать, бо нема просто куди їх діти, але питання не в цьому. Тут лежить фольгоізол. Так, откладаємо його. Братанчик, не падай. І тут дивимося, що в нас всередині. Тут набагато слабша сімейка була. Так, відкриваємо. Ось, якщо звернете увагу, як я роблю. Перед зимою я роблю так от ячейку, щоб бджоли не перелазили сюди, але буває всяке, да? Можуть все-таки перелізти, так. І зараз оцінимо їхню силу, якщо є що оцінювати. В принципі, три, Такі непогані вулочки. Раз, два, три. Тут, походу, була декілька бджіл, але вони благополучно або обсипалися, або пропали, не знаю. Ну, тут вроді би нормальна сімейка, все. Прикриваємо їх. Це сімейка слабенька. Це був відводочок. Ну, маємо, що маємо. Так, ладно, пішов я закривати. Так, друзяки, і які висновки хочеться зробити? Е, було тут дві сім'ї, оце одна і оце друга. Е, дивіться, поясню. Е, з них було зроблено відводків з цього, от, по-моєму, два. І з того було зроблено два відводки. Один отут стояв, і один там стояв, і тут стояв один, і другий. Е, в одному матки не було, навіть, по-моєму, вдвох. Прийшлося об'єднувати. Я об'єднав оттуда. Коротше, я всі об'єднав ось сюди. І один я об'єднав ось туди, в той вулик, але там, до речі, в тому вулику була непогана сім'я, але вона кудись була пропала. Просто і в цьому, на цьому точку мед не качався взагалі. Хочу нагадати, хто слідкує за каналом, той пам'ятає. І в один прекрасний день я приходжу і дивлюся, що ось в цьому вулику, в цьому вулику дуже велика, якби, е, як це правильно сказати, сила. Прям ну дуже велика. Я прийшов до висновку, що ті бджоли злетіли і або зайшли в цей вулик, або, в принципі, ці благополучно, хоча якби вони розбили оцю сім'ю, да, як я думав спочатку, вбили матку, я чув такі легенди, що е, можуть бджоли забирати бджол з вулика в вулик, коли вбивають матку, і бджоли переходять за ним. Але я це дуже мало в це вірю, вони або б'ються, друг другу писки б'ють, і одна сім'я благополучно вибиває другу, а ті злітають, то, скоріш за все, оця сім'я злетіла і привилася в той вулик, або навіть зайшла в той вулик. Можливо, таке може бути, коли гине матка, хоча розплод там був. Значить, був зльот більше всього. Чому вони відбуваються, я не знаю, скоріше за все кліщ, але, ну, коротше, <laughs> все, що в чому винуваті, все кліщ, коротше, всі сиплять, ну, всі, всі все скидають на кліща, і я буду на кліща скидати. Вони були оброблені, і тепер ми бачимо результат. Що буде за тією сім'єю? Вона зараз прийнято казати не слабенька, да, а маленька сім'я. Ну, назву її теж маленькою, то що слабенькою я б її не назвав би. Вона була об'єднана, там молода матка гарна. І що по весні, що ми будемо робити? Якщо вони, дай Бог, дозимують, нас не вб'є ракети, То більше всього, що ми підсилимо з цієї сім'ї туди трошки. І будемо розвиватися. Яким чином ми підсилимо, поки що не знаю. Можливо, бджолою трошки, тому що ну, це ну, дуже жирно. Можливо, навіть отсюди виведемо якихось пару маток. Ну, коротше, це вилами по воді писано. Давайте дозим, дозимуємо, так сказати, і не вмремо самі. Тож, друзяки, всім вдалої зимівлі, всім перезимувати з мінімальними втратами, то що, як не крути, втрати все одно будуть. Але бажаю з мінімальними втратами. І всім бобра!